Диспенсер для рушників K1T або K2T. Ось такий прозорий з пластику. От так виглядає ззаду. Комплект для монтування. Відкривається ключиком, отак от натисканням. В чому його особливість цього диспенсера? Він підходить під зетку, справжня зетка. Що це значить? Що рушнички ось такі вузенькі. Тобто глибина диспенсера ось тут 9,5 см. Відповідно, рушники у нас мають бути в глибину 9,5 см, плюс-мінус там якісь міліметри, от, але не більше 10. Тоді вони прекрасно зайдуть. Якщо ширші рушники, вони туди просто не влізуть. Ось такий от диспенсер для рушничків Z складання.